Pronto Moda Italy, бренд Minority. Цупкий трикотаж, він не тоненький. Пряма модель, розмір універсальний. Деталі всі вив'язані, трикотаж не буде сипатися по швам. Minority. Воно об'ємне. Довжина класична. Довжину ми пропишемо в описі. І півобхват грудей також ми пропишемо в описі. Вони не маленькі, такі об'ємні, можуть йти на великий розмір. Саме такі кольори, як ви бачите, ви отримаєте. Мінімальне замовлення 4 одиниці, мікс кольорів. Дуже класна така моделька. Всім буде пасувати.